Привіт виноградарям! Тут я розкажу про сигналки свої, про нові гібридні форми. Можливо, і навіть і не дуже нові, але ті, які мене просто здивували. Вони мають е, перспективу. Це ще не перша моя десятка найкращих сортів. Тим не менше, вони, вони мають таку досить хорошу перспективу. Сортів, на жаль, дуже я не можу величезні грона показати, бо тому що це сигналки, це маленькі гронки. Але вони заявили про свою таку живучість, вони заявили про результативність. І я можу просто в цьому відео розповім про їхні характеристики. Їхня гібридна форма Маруся Андронова. Термін дозрівання дуже ранній. В умовах Західної України у нас дозріває на Прикарпатті на середину серпня. Урожайність досить висока. У мене ця форма вже п'ять років. Е, грона великі, кілограми більше, ягода велика, тридцять два — тридцять п'ять міліметрів, слабоовальна, м'якоть е, така середньої консистенції, не, не дуже соковита, не дуже щільна, шкірка не відчувається в їді. Е, смак дуже е, такий шикарний мускат. Е, цукор набирає досить інтенсивно гарно. Е, може бути така зеленкувата, але вже явно смак такий довершений. Абсолютно без, без, без будь-яких таких перенасичень, будь-яких таких надмірних моментів, гострих кутів і тому подібне. Значить, хворобостійкість досить висока. Мільдю і оїдіум, якщо при, при середніх двох обробках, практично не, не, не бере. Морозостійкість на рівні мінус двадцять два заявлена. Зберігається дуже, дуже гарно на кущі. Практично, ну, колір слабо такий жовтуватий можна набрати, набрати при передозріванні. Дозрівання лози досить гарне. Горошіння практично немає, відсутні зовсім. Розтріскування теж немає. Досить перспектива, хороша форма. Гібридна форма Маруся. Гібридна форма Сніжок. Це вже перезріла, вона була ніжно-рожевого кольору, з такими кін-, кін-, кінці ягоди, вони такі залишаються зеленкуваті, хоча серединка вона лишається така гарно, гарна така рожева. Термін дозрівання дуже ранній. У нас дозріло до середини серпня. Врожайність не можу ще сказати ніякої, це перша, перша гронка, перше плодоношення. Вже, вже подобається, заявка є на, на перспективу. М'яко щільна, досить велика ягода. Я думаю, що в майбутньому набере кондицій, набере ягоду, набере грону. Тобто я думаю, що перспектива в неї досить хороша. Заявлена морозостійкість мінус двадцять два. Зберігається гарно. Бачите, трошки набрала інтенсивного кольору. Ну, я думаю, що, я думаю, що в неї досить хороші перспективи. Гібридна форма Сніжок.
Гібридна форма Галіцин. Теж перше плодоношення. Дуже, в чому в цій формі такі, от, що запам'ятовується, це досить такі високе сахаронакопичення. Досить набирає багато цукру. Форма ягоди овальна, досить гарна, велика. Це на перший рік це досить, я думаю, що вона набере ще кондиції, вона зі збільшенням старої деревини вона ще буде мати такі і збільш-, збільшення ягоди, цукру набирає досить гарно, він досить солодкий виноград. Проблем, безпроблемний, тобто я не бачу за ним на другий, це в мене кущ два роки вже, я не бачу за ним якихось слабинок в такому хвороб, хвор, хворобу, хворобостійкості, хворобостійкість висока, горошіння немає, розтріскування немає. Грона не можу сказати, що ну, порядка пів кілограма. Тобто, не знаю, в майбутньому побачимо. Визрівання лози досить гарне, інтенсивність плодоношення досить висока, тобто закладає по два-три грона на, на пагін, ну, перспективи є. Гібридна форма Галіцина. Кишмиш Цимус. Ця форма дозріла, можна сказати, ультраранній термін дозрівання. Вона дозріла найшвидше на моєму винограднику. Це перше плодоношення. Є перспектива, що грона будуть там мати за кілограм при, при невеличкій ягоді. Є така перспектива, тобто це вже видно. Набирає до такого, при повному дозріванні набирає до солом'янистого жовтого кольору. Ягоду цукристість просто зашкалює, кісточки немає, хіба що може попадаються рудименти. Смак насичено цитронно-мускатний. Хороший, от, от конкретно мускат і плюс це, це присмак апельсина там, чи ну, цитронний присмак. Е, гарна, є перспективна форма. Я думаю, що заявлено там кілограм-півтора кілограма вона може мати, це, це досить нормально. Кишмиш класний, тобто розтріскування немає. Е, в нас дозрів на, ну, дуже швидко, там практично початок серпня він вже мав, при, при тому, що цього року затримка по всьому, по всіх е, сортах е, два тижні, то він дозрів на початок серпня. Дуже гарна заявка на перспективу. Кишмиш Цимус. Гібридна форма Каталонія. Куди ж без неї? Ультраранній термін дозрівання ставить її на високе місце. Цукро, цукро, е, забезпечення досить високе, накопичування цукру високе. Е, при цьому при ультраранньому терміні дозрівання, ну, така ягода, розмір ягоди досить, досить хороший, ставить її на високе місце. Хоча ягода така розбита, калібр, не, не калібрована, є ягодки чуть менші, чуть більші, тобто, але горошіння як такого від, зовсім відсутнє, розтріскування відсутнє, запилення досить гарне, е, ягоди в гронах досить рихлі, не збиті.
Одні плюси. Тобто вона зберігається на кущах дуже довго. Дуже гарно висить, не втрачає своїх властивостей, цукру набирає інтенсивно. При повному дозріванні вона така темно-бордова. При, коли вже дотримуєте довго на кущах, вона вже стає така більше чорна, чорного окрасу, з густим таким проїном. Хворобостійкість висока. Товарність грон, як бачите, досить хороша. Стабільність плодоношення досить висока. Хоча грона е, кілограм і чуть за кілограм, немає прямо таких гігантів, але це, це досить такі товарні властивості. Тобто вона абсолютно товарно продається, все гарно. Е, гарно зберігається на кущах, визрівання лози під, під питанням, тобто там проблемне визрівання, е, потрібно обробляти калієм, потрібно доглядати, власне, робити акцент на визрівання лози. Це є один мінус. Визрівання лози в неї трошки запізнене, це є, це є один великий мінус. Гібридна форма роднічок, чи джерельце, я не знаю, як там називати. Заявлений як роднічок, будемо говорити про цю форму саме так. Ранній термін дозрівання. У нас дозріває під кінець серпня. Ягода, ну, не калібрована, немає такої дуже рівномірності в ягоді. Хоча в гронах вона не збита, рихла. <clears throat> Цукор, цукру набирає досить інтенсивно, багато. Гарно, без проблем. Хворобостійкість висока, тобто безпроблемна форма в плані догляду за хворобами, догляду, ну, боротьбі з хворобами. Нормування не знаю, чи варто робити, тому що грона закладає невеличкі, до кілограма. Хоча я лишаю одну-дві грони на, на пагін. Зберігається на кущах досить гарно, висить до заморозків. Смакові властивості, значить, має далекий мускат. Цукристість висока, щільна м'якоть, шкірка не відчувається в їді. Абсолютно перспективна форма. Гібридна форма роднічок. Гібридна форма Тайна монаха. Це в мене перше плодоношення, сигналка. Ягода величезна. Десь так під рівень талісману, напевно. Може буде ще трошки більше. Округла. При повному дозріванні стає така солом'янисто-жовта. Хоча при зеленкуватому, що так зараз такий відтінок зеленкуватий, то е, мускат вже явний суттєвий є, такий насичений, е, м'яко щільна, досить гарна. Е, шкірка не відчувається в їді, ну, грона показали себе крихлі, досить не збиті.
Цукристість досить високу набирає. Гарний насичений мускат, ну, форма досить перспективна. Тобто по смаку вона, вона просто шикарна. Ще би так гронка, я думаю, що якщо будуть підбавляти під кілограм, що вони такі товарні були, то взагалі ціни цій формі не буде. В плані догляду, в боротьбі з хворобами е, немає зовсім ніяких проблем. Е, Дві-три обробки достатньо для догляду за цією формою. Мільдіо і оїдіум практично немає. На кущах не видно. Не взяв. Досить гарна форма. Заявлених морозостійкість мінус двадцять три. Розтріскування немає, горошіння зовсім немає, не видно. Це перший рік. Я думаю, що форма набере, набере по масі ягід, по величині ягід, по величині грон теж набере. З врахуванням того, що буде збільшення старої деревини, і перспективи цієї форми є. Гібридна форма Тайна монаха.